Алло.
Доброго дня, вас терміново викликає до себе декан.
Себе?
Так, в себе, але.
Викликали?
Так, заходь. Бачу, ти хлопець серйозний, сідай коло мене.
Так, є таке.
Ми розглядали твою кандидатуру на посаду старости.
Ну добре, я згоден.
Але в нас є ще один кандидат на цю ж посаду.
І хто ж це може бути краще за мене?
А ось дзвонить і твій конкурент. Алло?
Алло, Олександр Юхимович, у мене не виходить бути старостою.
Конкурент?
Та я не можу, мені треба огород копати і дуже багато пар робити.
А що у вас трапилось? Чому?
Все, до побачення, я не можу, вибачте.
Ну що ж, Фома, я вас вітаю. Ви тепер староста.
Ну, ніхто і не сумнівався.
Ну що ж, Фома, можете йти і займатися своїми справами.
Обережніше.
Ого! Ви така, у вас така. А я новий староста.
Я за вас дуже рада, але як для старости ви занадто неуважний.
От дідько, журнал забув.
Юначе, чого це ми запізнюємось?
Вибачте, я був у декана.
Ну добре, проходьте, сідайте. Отже, ви зрозуміли, як робити лабораторну. Починайте без мене, я скоро прийду.
Ух, це є моя група.
А ти ще хто такий?
Не ти, а ви. Я ваш новий староста. А ти в нас, напевно, Бородінський. Ха! Грендель.
Так, чому запізнюємося?
Я у буфеті була.
Ха! Тобі потрібно забути це слово.
Як ви смієте так з нею говорити?
А звідки цей звук іде, з-під вусів чи що? Все, я вже втомився. Піду від вас, перекушу. Що тут у нас, слаба? Ну займайтесь.
О боже, какой мужчина! Я хочу от тебя сына, и я хочу от тебя дочку.
Тетяна сама, хот-дог бажаєте?
Що, серйозно?
Да, серйозно. Подивимось, що ви тут без мене наробили.
А чому це ми повинні тобі щось показувати? Ти, як і всі, мав працювати.
Керівництво не повинно працювати. Керівництво повинно перевіряти. Опа. А це я заберу. Тетяна Сан, у мене є для вас маленький сюрприз.
Яка краса!
Не хочу вихвалятися, але це я сам робив. Для вас.
Приємно, а я вважала, що ви грубий і не здатні на романтику.
Тож дозвольте мені вас провести додому.
З задоволенням.
День был холодный, а я влюблен. Нас было трое, жалко, что не вдвоем. Он был красивым на фоне меня, а я духом сильный, просто терпел, что ты так и не видела, как я люблю тебя. И со мной что-то не то, ты была влюблена тупо в свои дела.